Доброго дня. 23.06.23. Виконую розливання сухого червоного із сорту Рубін Болгарський. І зараз коротко про технологію сухого із рубіна. Ну, по-перше, Рубін болгарський — це відповідно болгарська селекція. В основі лежить Шираз та Неббіоло. Класичні сорти відносяться до групи Vitis vinifera. Значить, і Рубін також відноситься до цієї ж самої групи. Маю також мерло і, порівнюючи терміни достигання цих двох виноградів, можу зробити висновок, що вони йдуть в рівень один до одного. Ну, таке питання просто часто поступає, тому я зараз загострюю на цьому увагу. Нагадаю, що вересень минулого року був значно дощовий, рівень опадів мав за вересень, скажімо, там піврічної норми, тому приходилося відтягувати початок роботи із виноградами якомога пізніше. Чекав сухих стабільних погод. Ну і, власне, зняв Рубін болгарський аж 30 вересня. Кількість його після дроблення та гребенного відділення становила 114,5 кг. Виконувалася сульфітація, розрахунок становив 0,5 грама на 10 кг, це перерахунку на чисту сірку. Одночасно був внесений фермент Enartizym Color Plus, більш відомий його аналог Lallzyme EXV, це ферменти для холодної мацерації червоних ягід, вивільнення антоціанів, фенольних речовин та стабілізації антоціанів. Одразу ж матеріал був поміщений у холодне середовище на так звану холодну мацерацію. На третю добу холодної мацерації було вилучено рівно одну третину матеріалу та з нею проведено процедуру, яка у енологів несе назву кровоспускання. Тобто ця одна третина, з неї було злито рідку фракцію соку, яка в ході холодної мацерації при контакті із тим ферментом, яким я називав, вона наситилася фенолами, поліфенолами, антоціанами, не перебуваючи у процесі ферментації. Ну і таким чином Той залишок, який утворився після зливання, він був внесений у основний матеріал. Таким чином, цією додатковою шкіркою підсилені процеси більш якісного набуття антоціанами, фенолами у сухому червоному вині, яке виконувалося по червоній технології. А та частина матеріалу рідкого, яка була злита, із тої одної третини з неї проводилася робота по виготовленню вина десертного по білій технології. І, власне, ось воно себе представляє такий вигляд. Ну, це для порівняння, до чого призвело перебування соку протягом 3 діб разом із мезгою. Саме забарвленість соку у самій ягоді рубіна болгарського, ну, воно не забарвлено. Тому для того, щоб отримати отаке червоне вино, і проводилося трьохденне перебування соку поряд з мезгою. Ну, власне, зараз не про це вино, не про десерт. Таким чином, після кровоспускання я підвищив кількість шкірок у матеріалі для сухого рубіна болгарського по червоній технології на 50%. Значить, це було проведено на третю добу, тоді ж була внесена дубова щепа з розрахунку 3 грама на 10 кг, вносилася в рівній пропорції обсмажена та не обсмажена щепа. Ще через 3 доби, 6 жовтня, ємності із матеріалом були вилучені із холодного середовища та поміщені у звичайні кімнатні температури для підняття температурних значень для можливості вже праці та введення у матеріал активних сухих дріжджів, тому що температурна толерантність дріжджів становить, ну, активних сухих дріжджів становить там 14 градусів умовно, 14 градусів тепла. Тобто потрібно було температуру підняти. Температура піднімалася одну добу, тобто можна сказати, що холодна мацерація відбувалася, скільки ж там, 8 діб. Ферментація не розпочалася протягом 8 діб після дроблення, тобто природні дріжджі свою роботу не розпочали внаслідок перебування матеріалу у холодному середовищі.
Значить, 7 жовтня були внесені активні сухі дріжджі, це були Lifezyme D254. Наступна доба вже свідчила про існування шапки і проводився процес роботи із нею, там той самий піжаж, я його зараз не описую, але ця робота проводилася там регулярно і стабільно і якісно. На четверту добу ферментації був внесений у матеріал фермент Optired, розрахунок 3 грами на 10 кг. Він створений для підсилення танінів, антоціанів у вині та зменшення його різкості смаку. На шосту добу ферментації шапка вже не утворювалася, вона вже певним чином опустилася на дно і проведено відділення виноматеріалу від шкірки, ну і незначне його пресування. Отримано виноматеріалу в кількості 63 літра. Цей матеріал поміщений у скляній ємності, звичайно, з гідрозатвором. Через 3 доби візуально вже було видно, що частина м'якоті вона осіла на дно. На моє враження, вона недоцільна для подальшої роботи з вином. І тому оце вино, яке вже було майже відферментоване, воно було злито із цього, скажімо, грубого осаду. Знову поміщено у скляні ємності, ну, звичайно, з гідрозатворами. І в такому вигляді вино продовжувало свій там певний прогрес свого створення до 7 грудня. За цей час вино повністю відферментувалося, гідрозатвори припинили, ну, наявність відсутні були будь-які ознаки виділення вуглекислого газу, утворився осад. От. І 7 грудня це вино було знято з осаду, поміщено під самий верх у такі великі дві ємності, без будь-якої повітряної камери. От, і зараз ну, суб'єктивно по насиченості кольору цього вина можна от зараз скласти враження по такому експерименту. Я зараз вімкну ліхтарик і буде зрозуміло про насиченість кольору. От зараз це ліхтарик, максимальний режим.
Зараз я виконую розливання цього вина і продовжуємо розмову згодом. Розливання відбулося. Осад. Камера не фокусується. Але як такого осаду немає, є тільки, ну, камінь. Дивіться. Я, в принципі, оцей залишок вилив у окремий бокал, бо, в принципі, не було що навіть і дружині залишити. По мутності воно те саме, що і основний матеріал, а бачите, осаду немає, як такого, лише камінь. Утворений, дещо на вертикальних стінках, ну, але переважно основна його кількість на дні. Якась невелика кількість вина ще там є. Бачите, майже нічого не рухається. Так, зараз до укупорювання. Ну що, закінчую укупорювання. Пляшки закрив. Це остання 29-та пляшка. Так, що повинно? Значить, буде тут червоний колпачок рубіновий під назву вина. Що повинні? Ну, колір. Дійсно рубіновий. Ароматика. Без сідла, без шкіри, без ганчірки. Якийсь малиновий, дещо малиновий. Якийсь складний аромат. На смак середньотанінне. Таки дійсно, оце кровоспускання, воно дало свій результат по танінах, тому що якби без нього саме у минулий рік, невдалий, який був у плані виноградарства, то потрібно було застосовувати саме по рубінові.
Ну, я вважаю, що в гармонії смак із ароматом. А вам, хто буде його куштувати, я прошу дати правдивий відгук про ваші враження про це вино. Можливо, я помиляюся в якихось моментах. І саме в цьому плані я чекаю зворотній зв'язок. Дійсно хочу отримати правдиві відгуки без певних спрощень та зглажувань своїх вражень. От як є, так і коментуйте. Я вибачаюся за те, що ви певним чином чекали на обіцяні пляшки. У мене не було розлитого цього рубіна. От, і тому от найближчим часом, там, хто його чекає, воно скоро буде у вас. Все, дякую за увагу. До побачення.